На світовому валютному ринку дешевшав американський долар, євро та канадська валюта завершили день зростанням. Коштовні метали подорожчали, лідером зростання ціни стало срібло. Ринок енергоносіїв відновлювався після попереднього зниження. Найбільше зросли в ціні контракти на легку нафту. Чергові проблеми Греції не завадили зростанню європейського фондового ринку. Серед лідерів німецькі та російські індекси. Американський фондовий ринок також у зеленій зоні. Середні здобутки індексів більше відсотка. Український ринок завершив сесію різноспрямованою динамікою. Індекс UX зріс майже на 3%. Індекс ПФТС утримався у негативній зоні мінус 0,1%. Лідером зростання ціни стали акції Дніпропетровського меткомбінату імені Дзержинського. Найбільших втрат зазнали акції Маріупольського заводу важкого машинобудування.
Ми очікуємо поміркове зростання до кінця року. В першу чергу наразі формуємо портфелі в державних облігаціях, а також в тих інструментах, які захищають наших українських інвесторів від девальвації і від інфляції. Наприклад, ми інвестуємо в золото, безпоставкове золото, ми інвестуємо знов-таки в державні облігації.
Федеральна резервна система Сполучених Штатів зберегла облікову ставку без змін на рівні від 0 до чверті відсотка. Під час свого виступу голова Федрезерву Бен Бернанке озвучив більш песимістичні прогнози для американської економіки та пообіцяв і надалі боротися з інфляцією у Сполучених Штатах. Дохідність дворічних облігацій Греції вперше перевищила 90%. Це означає, що інвестори впевнені в майбутньому дефолті Греції і позбавляються боргових зобов'язань країни практично за безцінь. В той же час Німеччина у середу розмістила п'ятирічні облігації обсягом 4 мільярди євро лише під 1% річних. Кабінет міністрів України погодив проект закону про систему депозитарного обліку. Даний документ повинен усунути існуючі прогалини в законодавстві і запровадити чіткі механізми розрахунків для операцій з цінними паперами. Вже найближчими днями проект буде внесений до Верховної Ради.
Мы согласовали там несколько позиций, которые были озвучены на кабинете министров главой антимонопольного комитета и министром юстиции, поэтому документ уже в целом согласован, и мы ожидаем, что он сегодня или в крайнем случае завтра будет зарегистрирован в парламенте. Будем надеяться на лучшее. То есть, что до конца работы Верховного Совета шестого созыва, то есть вот год у них еще есть, что закон будет рассмотрен в первом чтении, доработан ко второму чтению и принят в целом.
Надважливим сьогодні стане виступ нового голови Європейського центрального банку Маріо Драгі. Серед українських подій варто звернути увагу на прес-конференцію Асоціації українських банків. Докладніше про ці події на сайті fundmarket.ua.